Так, всім привіт. Значить, багато задаєте питань по сої, і поки праздник рішив вийти показати. Показую на одній ділянці. Це та ділянка, де я показував, що було пожовтіння сої. Все тут напроти двору. Отака, значить, маса тут з краю. Отака маса тут з краю. Ну і ось потихеньку-потихеньку туди заходить. Тут, бачите, коліно ось маленька, низенька. Тут ось уже заходжу, вона вся по пояс стоїть. Ну, ще не по пояс, правда, ну пошти. Ось вище. Отакі тут джунглі. Ну, це тут вона, ось бачите, трохи така горбата, різна, а тут ось заходимо в такий масив, де висота її ось майже по пояс, і вона така ось вся однакова. Цвіте отаким фіолетовим, синеньким. Ось є вже, видно, наливаються стрючечки. 30 міжряддя, 100 кг на гектар. Попробую вам щось показати. Отак ось з однієї ось раз, два, три, чотири. Стебло видно, стебло товсте. Отаке ось гілкування в неї ось на даний момент 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Поки що стрючечків. І висота кріплення нижнього стрючка, ну ось сантиметрів 10 точно. Поки що менше 10 сантиметрів немає. Ну тут ось трошки менше, трошечки нижче. Отаке в неї гілкування. І отакий вид вона має. <clears throat> Даже йти важко, вже сплелося так, що зараз ще й впаду в неї. Значить, це та соя, де було пожовтіння листків, і ось вони іще є, ще наблюдаються. Не все воно зовсім пройшло, ну бачите, що зробили з нею дощики. Волога є, земля сиренька, все як положено. Значить, спасли її дощі. Ніякі не агрономи, не фунгіциди, не хімія, а спасли її дощі. Купляли ми фунгіцида Бакус. На це поле ми його не вносили. Тут ми її підживляли карбомідом, цинком, бором і магнієм. Да.
Чи цинку, мабуть, тут і не було. Карбоміду було кілограм по 5. Багато не було в цьому году. 5-6 кілограм більше не давали. Більше нема. І був бор кілограм чи літра на гектар, і магній кілограм на гектар. І ось ще, правда, видно отаке. Ну, це все було після дощу. Після того, як побризкали, воно, земля була сухувата, дуже ефекту не було ніякого. Пройшов дощ, все, зразу ефект появився і все стало на свої міста. Тут ось вище пояса даже іду гнеться. І отакий вид має соя. Це не сама лучша ділянка, ну і не сама хужа. Не хочеться поки що мені сьогодні нікуди їхати. Пройду тут ось напроти двору, покажу. Ось зараз може дойдемо даже до кукурудзи. Це значить соя, сорт невідомий, попередник кукуруза, як бачите. Кукуруза жнива 23-го року. Уборка, весняна уборка кукурузи тут була. Була тут весняна оранка лемкеном. Тоді дискування було. Культиватор не взяв, прийшлось. Чи зразу була культивація, тоді було дискування перед посівом, бо після культивації посіяти не вийшло. Була велика груда, висохло воно все, сівалка тут бідна плигала як. І це сама перша ділянка нашого посіву. Посів був 1 травня. Тут груда була страшенна, сівалку загнати нереально. Дуже-дуже й дуже багато зерна було, все воно зверху лежало. Сівалка та бідна плигала, як хто зна що. Прикатка та стрибала, то рохкотіла, хто зна як. Все зерно було зверху, загортати його нічим було. Цей кусочок ми, мабуть, посіяли повністю в заводському виконанні сівалки. А тоді ми на другій площі вже як переїжджали, знайшли вдома, десь там валявся цеп із ЦЗшки. Да, колись у нас цеп на СЗшки був, а тоді ми причепили борони. Так ми її з боронами і продали. І тоді ми причепили цеп, трошки ситуація стала краща, але все одно зерна було багато зверху. То на даний момент шукаємо райборінки на сівалку і будемо робити так, як за СЗшкою у нас, будемо чіпляти райборінки, бо це не діло. Навіть якщо хорошо підготовлена площа, все одно зерна зверху багато. Треба його чимось Шевелить. Так що будемо чіпляти райборінки. Ну, ось бачите, така вона вища, нижча. Ну тут і земля така погана, тут кукуруза не особо. Пшениці слабенькі, тут соя, от, кукуруза ще якось роде, а це остальне не дуже сильно. І плюс на цьому полі було коткування. Це один кусочок. Тут трошки більше гектара, де ми 2 метри, вон там, тільки що як я повертався, може видно було в кадрі, стояли котки. То далі ми їхати не схотіли, а оце на цьому кусочку ми прокоткували її. Груду трошечки тут придавили, ну, посіяна вона в дуже суху землю. А оце ось, хто помне, як показував я боронування кукурузи трактором ДТЗ, отут уже була посіяна соя на той момент. Ну, коли в нас уже соя була отака, то тут іще не було зовсім. Тут уже бур'ян був, а сої не було. Ну і ось щось вилізло. Це не наша соя. Отака ось соя. І в прошлому році вона тут така теж в самому началі була. Ну це якийсь крутий сорт, вона цвіте білим. Ми теж собі такої трохи посіяли. Тоже ж сорт невідомий. Ну, отака. Поки що, а результат тут буде отакий. Цю сою сіять більше 50 кг категорично не можна. Ну, про це покажу пізніше, як будемо її молотити. Ну, а кукурузка, значить, ВН 6763, посів 3 травня, сівалкою Су-6, без системи контролю висіва, без нічого. Попередник кукуруза теж по весняній оранці, все так те саме, що й по площі. Кукуруза по кукурузі, монокультура. Посів, значить, 80 тисяч на гектар. Одну посівну одиницю ми завжди сіємо 5-6 штук на метр. Ну, отака схожість. Чи сівалка так посіяла, чи отака ось. Ну, ось. Один початок, другий початок починається. І тут ось теж один, два. Ну, щось буде. Отака кукурузка була, тут одна гербіцидна обробка, ну бачите, кукуруза в бур'яні. І підживляли ми її карбомідом.
Тоже магнієм. І щось ми їй ще давали. Не пам'ятаю, там треба попереднє відео дивитися. Воно інформації багато, всього в голові не вдержиш. Ну, це ось від краю, всередину, бачите, в краю ось. Оце держу я камеру на уровні голови, вище очей. І ось повертаюся, то. А оце ось на витягнуту руку. Тобто, наскільки вища вона тут. Ну і кукурузка гарненька, щось буде. Із соями, звісно, в цьому році такого урожаю, як в прошлому году, не буде. 3 тони, я думаю, ми більше не розчитуємо. Ну, а там побачимо, що воно буде. Оце таке. Так що оце поки що на сьогоднішній день така ситуація. Багато з ким спілкувався, багато хто теж соєю в цьому році недовольні. Дехто гербіциду вже там по 7 літрів на гектар увалив і бур'ян лізе. В дуже-дуже-дуже багатьох теж отакі пожовтіння по листу були на сої. І теж люди кажуть, що фунгіцид не спас. Фунгіцид не спас. Так що такий рік, що нічого не зробиш. Ну, жалуватися немає на що, не було б хуже. Бур'ян є, бачите, мішій, ну нічого страшного. Все буде нормально. Отака ситуація на сьогоднішній день. Бо не думав я й показувати, таке відео дуже нікому не цікаво. Ну, дуже багато коментарів, дуже багато людей питають, що там з соєю, що робили, то рішив показати сою і кукурузу. Хоча б найближчі ділянки додому, далеко не їздить, ну показав. Так що таке відео не дуже цікаве. Кому понравилось, не буду казати, що робити. Все, всім пока.